Сьогодні буду готувати квашену тушену капусту. Капуста у мене буде пісна, без м'яса, сала та ребер. Готуватиму так само, як на святу вечерю готую. Спершу нарізаю кубиком дві цибулини і на розжарену олію викладаємо цибульку та смажимо до золотистого кольору. Поки цибулька смажиться, беремо капусту квашену, у мене вона в банках, виймаємо в достатній кількості. Промиваємо капусту і добре віджимаємо. Ну а зараз важливий момент. Якщо капуста ваша є дуже кислою, її потрібно спершу відварити. Приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Я відварювати капусту не буду, у мене вона в міру кисла. Тепер додаємо засмажку до капусти. Цибуля у мене смажилася, як бачите, на досить таки великій кількості олії, щоб капуста не була сухою. Зараз додаємо спеції за смаком. У мене тут чорний мелитий перець, лавровий листочок і дві чайні ложки паприки солодкої. Добре все перемішуємо, досолюємо за смаком і даємо приблизно сто мілілітрів води. Накриваємо кришкою і нехай капуста тушкується приблизно п'ятнадцять хвилин. Капуста у мене вже протушкувалася п'ятнадцять хвилин. Як бачите, немає зайвої рідини у каструльці, тоді я можу сміло сказати, що капуста у мене вже готова. Звісно, пробуйте, смакуйте, досолюйте, якщо потрібно. На цьому я закінчую своє відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, у мене ще багато хороших рецептів. Вам бажаю хорошого, мирного дня. До нових зустрічей!